Батареї стануть холоднішими. Івано-Франківська громада готується до опалювального сезону, який, як прогнозують експерти, через війну буде чи не найскладнішим за всю історію. У Теплокомуненерго кажуть, на підприємстві підготовку розпочали ще навесні. З десятого квітня були проведені поточні ремонти дев'ятнадцяти котелень та чотирнадцяти теплових пунктів.
З даних котелень одна котельня в селі Колодіївка повністю працює на відходах деревини. Сім котелень підприємства працюють змішано на відходах деревини, які можуть частково заміняти роботу на природньому газі. Ну і одинадцять котелень, вони працюють тільки на природному газі.
Окрім того, підприємством проведені роботи по заміні мереж теплопостачання у ліцеї номер три. На вулиці Тролейбусній очищено котлоагрегат, який працює на біосировині. Однак повністю працювати без газу, каже директор Теплокомуненерго, буде складно.
Щепою ми вже починаємо заповнювати ангар повністю. Можемо підтримувати, Руслан Романович, можемо підтримувати, а так, щоб повністю сто відсотків.
Вже проведені гідравлічні випробування на магістральних мережах.
Станом на дванадцяте вересня випробовано, випробовано вже сто відсотків мереж підприємства, що становить вісімдесят п'ять кілометрів. Крім того, підприємство в межах своїх фінансових можливостей здійснює роботи по заміні тепломереж. Станом на сьогодні ми вже замінили півтора кілометра. Мова йде про те, що ми міняємо старі великого діаметру з чорнового металу труби і замінюємо їх на попередньо ізольовані, зменшуємо діаметр для того, щоб зменшити втрати тепла.
Готові до осінньо-зимового періоду й медичні заклади. Наразі проведені випробування тепломереж. Начальниця управління охорони здоров'я Марія Бойко запевняє, реанімаційні та хірургічні відділення зможуть працювати навіть у випадку проблем з електрикою.
Наші заклади мають резервні джерела живлення, тобто дизельні генератори. Центральна міська клінічна лікарня має два такі генератори на тридцять два і сорок кіловат потужності. Перша лікарня триста дев'ятнадцять, міська, міський перинатальний центр чотириста двадцять кіловат, дитяча лікарня на п'ять і п'ять кіловат. І зараз на даний момент оголошена закупівля на додатково ще на один генератор на двадцять чотири кіловати. Створені запаси дизельного пального з розрахунку на чотири, сім, на деякі заклади на десять днів роботи цього генератора.
Наразі здійснюється закупівля електричних бойлерів і електрообігрівачів для лікарень.
На жаль, техніка безпеки не Зовсім нам дозволяє в лікувальних закладах ставити електрообігрівачі, ну, але тим не менше зараз іншого виходу немає, тому продовжуємо далі закупівлю.
Працюватимуть у місті й пункти обігріву. Один з них буде цілодобовим – у першій міській клінічній лікарні. На випадок надзвичайної ситуації їх забезпечать буржуйками та дровами. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».